Вітаю на уроці української мови. Сьогодні урок розвитку зв'язного мовлення. Сьогодні будемо вчитися складати розповідь за поданим початком. Протягом декількох уроків ми вивчаємо тему текст. Коли ти чуєш це слово, що ти уявляєш? Постав відео на паузу і дай відповідь на це запитання. Поміркуй, подумай. Гра знаки. Перед тобою вірш, треба його прочитати уважно і правильно розставити розділові знаки. В тебе є крапка, знак оклику і знак питання. Півнику, мій півнику, що ти наробив? Півнику меншому голову розбив. Як тобі не соромно меншого бить? Я не буду, півнику, більш тебе любить. І пшонця не дам тобі, не наллю води. Помирися з меншим, зараз підійди. Помирились півники і пішли в садок. І обом сипнула я жменьку крихіток. Постав відео на паузу, самостійно ще раз прочитай цей віршик і розстав розділові знаки. Як ти вважаєш, до чого закликає вірш? Дружити і не битися. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо букву сполучення, слово дружба, дружити і робимо звукобуквіний аналіз слова дружба разом зі схемою. Давай прочитаємо і відгадаємо загадку, а відгадку запишемо. Завдання з друкованого зошита, п'ятдесят перша сторінка, перша вправа. Посідали на вербичку сірі братики й сестрички, перші вісники весни. Відгадайте, хто вони? Хто це? Котики. Склади і запиши речення з різними значеннями слова відгадки. Отже, буває котик тваринка, а бувають котики рослини.
Прочитай віршовані рядки Ганни Чубач. Доповни їх, дібравши слова з довідки. А потім ще раз прочитай виразно. Ми продовжуємо працювати у друкованому зошиті, друга вправа. Отже, спочатку давай прочитаємо слова у довідці. Передам, жаліє, цвітеш, ростеш, пахуча, гріє. А тепер читаємо вірш, вставляючи слова з довідки. Липонько, липко, пахуча, чом зупинилась на кручі? Чом так далеко ростеш? Чом ти для нас не цвітеш? А липа шумить, мов жаліє. Тут мені сонечко гріє. Звідси вас бачу і вам бджілкою мед передам. Постав відео на паузу, прочитай виразно вірш ще раз. Поміркуй і усно добери до іменника мед різні прикметники, які характеризують його за кольором, смаком, запахом. Вправа номер чотири. Треба прочитати початок розповіді, добрати заголовок та записати його. А потім скласти і записати продовження розповіді, декілька речень. Отже, читаємо початок. Стоїть липа, викупана в сонечку. Бджоли сонячний медок дістають з її квіток. Який заголовок можна дати цьому початку? Поміркуй. Що таке жаліти? Це відчувати жалість до когось, співчуття, шкодувати, жалкувати. Що таке рясне листя? Рясне – це означає, якого багато на гілках. П'ята вправа. Давай прочитаємо і відгадаємо загадку, а ти запишеш слово відгадку. Гарне деревце, міцне, листя різьблене, рясне, а на гілочках крилатих буде жолудів багато. Що це за дерево? А вже ж це дуб. Усно склади розповідь про дубок. Поміркуй, склади розповідь і поділись нею з кимось з рідних або друзів, або однокласників. Дякую за увагу. До зустрічі!